Всім привіт! Знайомтесь, це новий готель, який називається SERENITY QUEEN HOTEL 5 зірок, який розташований в Конакли в 13 кілометрах від центру Аланья на березі моря. Був побудований у 2022 році і почав працювати в 2023 році. Готель компактний, складається з одного центрального корпусу, де і розташовані номери. Тут три основних категорії номерів делюксів: стандарти, Garden Room та номера Sea View, які ми зараз і дивимось. В номерах все нове, свіже, це відчувається, достатньо приємно, а номери не дуже великі, такі тісненькі. Ось перед нами по факту і вся територія. Корпус – це вже іншого готелю, тобто басейни, дитячий клуб, пляж і ресторан.
Угу.
Yeah.
Як в будь-якому новому готелі, все блищить. Це основний ресторан, Majestic називається. Тут проходять основні харчування, також є тераса, харчування ультра, все включено 24 години, сервіс морозива, кондитерка, алкоголь місцевий, імпортний, все входить в харчування. Все достатньо приємно, чисто, свіжо, і це дуже сильно прям відчувається. Wi-Fi на всіх ділянках free.
Да. Басейн тут не підігрівається одразу, а той, що в аквапарку, підігрівається. Компактний готель.
Готель приймає дітей, і на його території є аквапарк дитячий, міні-клуб для дітей 10, 4-11 років, але, як на мене, цей готель більше підійде для пар.
Вулиця магазинчиків, які ще будуть відкриті. Анімація тут проходить.
На пляжі є біч-бар, де є місцева кухня, імпортні безалкогольні напої і алкогольні. І тут можна буде щось перекусити в обід, для того, щоб не ходити в основний ресторан. Це достатньо зручно все. Виходимо на пляж. Пляж пологий, достатньо широкий, місця вистачає всім, зручні шезлонги і, як бачимо, тут такий пісок-галька. Також міцний дерев'яний пірс, але пляж на любителя, пляж в бухті розташований, тобто вітру, а також хвиль тут не буде з одного боку, з іншого боку відкритого моря тут не буде. Тобто такої води, як люблять наші туристи, також може не бути. Тобто на любителя, але дуже приємно.
Також тут є приємна релакс-зона, де можна посидіти, відпочити. В день нашої інспекції було свято дітей. Дітей було дуже мало, але все одно вони їх привітали.
День дітей відмічають.